Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S три на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так упаковані лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє і ближнє в одній лампі. Потужність даних ламп заявлена шістдесят ват. На кожній лампі використовується дванадцять світлодіодів на ближнє світло, також дванадцять світлодіодів на дальнє світло. Лампи повністю металеві, включно з цоколем, він також з металу. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також є ось такий драйвер, який знаходиться в металевій коробочці на проводі живлення. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, бачимо, заявлена колір, колірна температура шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку дванадцять тисяч чотириста люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв.